Друзі, ви взагалі помітили, що зникла людяність? Дружба стала абсолютно комерційним якимось питанням. Влада втратила всю честь, совість, абсолютно, от повністю наглухо. Починаючи від тих, хто вверху, закінчується такими взагалі, як там Т Ц К, поліція, хто це взагалі, що це за органи, розумієте, це якісь інституції. Повністю ні моралі, нічого. Люди вже боються комусь відкритись, бо сусіди сусідів здають і так далі. Українці перестали дружити з один з одним, а почали всирати. А чого ти за кордоном, а чого ти не на війні, а чого ти, якщо на війні не помер, а чого донатиш, а чого не донатиш, а чого не державною? І люди взагалі не розуміють, що якщо ми зараз не об'єднаємося, не будемо товаришувати, нам, друзі, пізда. Я перепрошую за слово, але нам пізда просто. Як тим, що в Україні, так і тим, що за кордоном. Влада в Україні показала, що вона без принципів наглухо просто. Наглухо. Чудять, що хочуть, і їм за це нічого нема. Ну це поки що, типу, але ж ми бачимо, нічого нема. Тут же всі, у кого хоч трошечки влади, такі як мусора, Т Ц К, почали гнути якусь типу свою таку лінію, побачили, що теж їм за це нічого нема. Почали оце по п'ять-десять тисяч доларів давати, щоб їх з бусика когось випустили. Їм опять за це нічого нема. І вони далі починають. Ви ж бачите, їм, ну, вся людяність, всі принципи втрачені. Нам зараз потрібно неймовірно триматися один одного. Де б ви не були, за кордоном, в Україні. Бо все, що робить зараз українська влада, і всі, хоч хто хоч трошечки влади має в Україні, взагалі абсолютно в нуліну не зацікавлені в тому, щоб в Україні і українців було все добре. Є там хороші, але їх дуже швидко глушать. Бо е, хороші ж хочуть, щоб хорошо було, а коли хорошо, то заробити не можна напиздити це все, понімаєте? Отака от ситуація. А ми з вами, як на призволяще кинуті, а, пропаганди їхньої надивились, а, в щось повірили, з один з одним всі пересрались. І тепер всі отак, як, як одиночки, розорвані. Не одне ціле, не одне сильне, розумієте? Нам треба одним. Це ж їхня задача була. Нас з одного сильного народу, отак всередині, блін, погасіть, як, грубо кажучи, топором на мелкі кусочки поробити, щоб ми а, поодинці нічого не могли зробити. Розумієте? Сильних на війну а, вже повбивали, самих таких класних, патріотичних, всіх, хто могли б якусь революцію зробити чи щось іще. Бо вже помирали, або ще досі там воюють, да? І народ давайте теж доб'ємо, налогами всім зробимо так, ще й от зашугаємо їх. І якщо ми один з одним не будемо триматися, друзі, ви зрозумійте, що нам треба сплотитися і бути проти теперішньої системи і влади, всім разом. Ворог всередині такий самий, як зовні, тільки щоб є інакше, розумієте? Все, я з вами на зв'язку, чекаю вас в коментарях, що ви про це скажете. Па-па, друзі, везу зараз автівку ще одну в Україну. Для З С У. Вже третя за місяць, так. Ну так, стараємося, стараємося.